Фантастика якась, як він зараз прибирає свого опонента в цій ситуації. В порушення правил повсій ситуації і одразу з декілька слів після цього стандарту. Тут не фіксує рукою арбітера. Кошет удар з дальньої дистанції. Спробу пробити. Владислав потреба чи необхідність його Питача населення. Зараз станція площі, напрямку зараз спроба пробити за дальньої дистанції. Зараз Спроба атакувати можна пробувати. бо сказав закоп, під ліво незручно було. Збігає м'яч, Зараз Шевчук ще далі. Сокол під ліву ногу. віддавав передачу. І перший кол. Нашій половині поля ще одна передача на дальню стійку. І зараз Колесник показує, проти нього фолили. Ну, Яке рішення приймає арбітер. Віддає на долю. Побачив Артава, класно відкрився. На речі. Поміж рядом. І недолю вперед на швидкість. але захруляється передача. Не встигає трошки пів кроку. На фланзі, ще один пас напрочу. передача Передачі наближу стійку немає завершення. Як же небезпечно було зараз момент буває. Зараз Дмитро Димник. любляє, до речі, також робити в цьому сезоні. Артем не доля. Передача надалі. стійку, є завершення. і гол Його... басу в цьому сезоні він забивав в цій арені. цьому менеджі. він відзначався, був у нього. Серезно тармувати футболістів, гравців. І в той момент з колесником так само він також дуже супресна передача з лівого флангу. Шанс немає удару, немає завершення. І лише зараз знову підбирання. Удар блокується поставка. Вісімка грає майже всюди. Ну те, що так вільний художник в команді Тростянець Хусін, і зараз Денис. Ще много ногантеси зараз вирішили розіграти. Недоля, як вона розвертається, як він зараз розвернувся. Артем, недоля. Яка техніка у захист дулиться так діяти проти бойка, грає жорстку, але атака продовжується. Передача, і проходить цей пас. Так, несподівано нічого, нічого зараз не вигадав, просто віддає передачу. Міхія має бути перша на м'ячі. Зараз недоля під праву, недоля, а під праву ногу буде передачу. Зараз Колесник Данило пробуває, забиває Данило Колесник. Оформлює другий гол. Одразу в центр, віддається передачу. Відбувається разбаховалів, раз халака така продовжується Другим темпом є цей удар. І повз, повз ворот. За цією грою зараз така для Терстянця правим флангом. Передача і всі повз м'яч. Є можливість зараз удар Міхеєв. Швидкість здається пробити з гострого кута. Ще одна спроба, ще одна можливість для е, тростянця не проходить цієї. Лівий фланг дуже активний був в першому таймі. І зараз спроба пробити. Десятий Денис Хрудль для Тростянця. Після цієї атаки зараз є можливість. Правим флангом. Є нагода для господаря. Простріл і вдається забити. Вдається оформити! Фу... Денис Хруль на Фланзі. Є погруджі грає в центр. на Артему недолю. Віддавався передачу. Хруль ставить корпус. І зараз, що показує Рефері, Садислава Канаєва, все таки ось відбулися корективи. І зараз момент для Троссенця Вихід в один. Василець замість. І зараз тут спроба взяти технічно. Спроба зіграти. рикошет, і добивання не вдається. Один-один. Зараз. Жактиноді. Зараз Бойко покидає Бойко. Ще до справи на нього. Бойко, передача. І завершення. Хруль. удар Заблоковано. Недоля на виконання. Удар, ідеальна передача. Бойко, передача, ще раз його пас. І під праву ногу. Буде завершення. Шевчук на виконання. І надпоперечно поперечно цей м'яч. Момент був дуже цікавий. Тим паче, ось тут знов-таки не допрацювали пара центральних захисників трасянця. Колесник і на фланзі вже вмикається Данило на швидкості. Тут передача ще встигає колесний. Арті зараз запрослугу, 22-й другий номер. Він працює любко. Передача на фланг. Сокол під ліву ногу. Сокол направляє м'яч дальній Кут. Сокол надається пробити технічно, але там удар по ногах і мовчить свисток арбітра. Є нагода для удар з Правого флангу. Любко, його передача, і атаці. Під праву ногу, недоля, недоля можна бити, недоля. Зараз під праву ногу довго іде передача. На дальню сійку. і який сей. Правим флангом. колос з баковолівки продовжує, продовжує атакувати. У нас наближається ще не передача, і тут не вдається. Проб... Там недоля на фланзі. Підхоплюється міяч. Автор двох асистів. Сьогодні передача. Сокол. Його пас. і завершення. І зараз. Саме цей Артем Логородський підказує своїм підопічним атака правим флангом. Передача і удар. Стіка. Ще одна атака. Передача. Вихід. Викип... Арський. Гострий кут. І удар заблоковано. Сін виконає. Та, не, розіграв на цей раз. Ну, тут а, і спроба пробити з а, дальньої дистанції. Ну, рішення полку 3-0. Сьогодні відзначався Сергій Басов, Данило Колесник, Дмитро Одиннич. Перемога команди Артема Строгородського. Впевнена звитяга лаврик. Всього найкращого.